Всім доброго дня! Ми знаходимося в гостях у Віталія, Агроканал Яготинщина.
Яготинщини.
Це Київська область, де посіяні наші гібриди. Це Грифон і новинка цього року це Грут. Соняшники знаходяться вже доволі розвинуті. І я думаю, що через деякий час вже буде цвітіння в непоганому стані. Дощі йдуть. Хоча там по технології, як Віталій говорить, мінімальна, яка є.
Да, тут була, значить, проведений весняний збір кукурудзи. Хотіли ми її тут зробити класичний обробіток, тобто зорати, але пішли затяжні такі дощі, і ми не встигли, вирішили, що будемо сіяти всі соняшники тут по дисковці. Значить, проведено дві діагоналі дискування стерні кукурудзи, і одна дисковка була проведена пряма, тобто як рядки посіяні, перед посівна. Ми не культивуємо, ми дискуємо. Так якби, ну, для нас дисковка краще по кукурудзі працює, тому що культиватор дуже витягує багато решток. Ну і посіяли, значить, гібриди від компанії Євросем, Грут і Грифон. Значить, по густоті. У нас густота вийшла кожного гібрида 75 тисяч. Це по висіву. Можливо, по схожості трішки менше, але ну, якби вони стоять достойні. Висіваємо ми 75. Глибина закладання насіння 5 см. Взагалі вона посіяна, всі соняшники посіяні взагалі без добрив. Нічого ми сюди не давали. Під кукурузу також нічого, ну, в попередньому році нічого ми сюди не сипали, не давали. По гербіцидній обробці, по мікродобривам, значить, гібриди, кому як відомо, це під Clearfield технологію, під євролайтнінг. Значить, давали ми сюди самий дешевий препарат по максимальній дозі 1,2 і норма витрати робочого розчину 300 літрів. Якби спрацювало, але падалиці кукурузи, ну, кому як відомо, весною, весняний обробіток ґрунту, дуже багато падалиць. І у нас була падалиця з цієї ж кукурузи, і після того євролайтнінг її не забрав, хоча фаза якби була та, що можна було забрати. Ми спрацювали по 1,5 літри клейтодима. Вилив 300, пройдемо в рядки, подивимось, рядочки чистенькі, можливо, десь проскакує бур'ян за рахунок того, що ну, дуже велика кількість опадів у нас проходить. Від моменту посіву, від 26 квітня ми тут сіяли. Станом на сьогодні тут пройшло 103 мм опадів. Якби це непоганий такий результат, і по фону поля видно, що земля стоїть така м'яка, що ну, якби росте, скоро буде фаза, вже скоро буде цвісти. Кожного гібриду тут висіяно по 1,9, ну, грубо кажучи, по 1,9 гектара, 4 сівалки. Що тут він кожен з гібридів покаже? У нас стоїть система картографування на комбайні. Ми все замалюємо, по врожаю покажемо через ваги, якби, ну, буде цікаво. Так що підписуйтесь на канал Євросем, спостерігайте, ми вам все детально розкажемо, покажемо, як дані гібриди ростуть, як ми їх вирощуємо у себе на Яготинщині взагалі без добрив. Відео з моменту посіву є на каналі Агроканал Яготинщини. Кому цікаво, можете перейти, подивитися, переконатися в тому, що ми сіяли його дійсно без добрив, що тут дійсно був весняний обробіток, дійсно по решткам кукурузи. Ну, якось так.
Я скажу так, що гібрид Грут – це новинка цього сезону наш. В принципі, гібрид для інтенсивної технології, але ми, як ми почули, тут це дуже екстенсивно, практично нічого не дається. І нам дуже цікаво, як цей гібрид буде по цій технології теж себе почувати. Ми встановили ці таблички, на яких є QR-код, де можна просто піти на канал або Агроканал Яготинщини, або детальний опис гібриду кожного. Так.
Да. Приємно, що завітали компанія Євросем в гості. Ми, в принципі, недалеко один від одного знаходимося, то можна заїжджати частіше, дивитись будь-який день по дзвонку. За день там можна попередити і приїхати. І взагалі, хто буде проїжджати, значить, траса Яготин-Згурівка. З цієї траси можна потрапити з Яготина на Ніжин, на Прилуки. Можете заїхати, подивитися кожен із гібридів, якби.
Да, скажу, дорога тут дуже добра, в принципі, з траси заїхати не є проблема.
Да.
Пару слів про ваше враження про ці гібриди. Ви в минулому році сіяли наш гібрид
Пегас.
Пегас, а в цьому році Грифон і Грут. Як на ваше, ну, ставлення, як вони почувають в цьому році? Ну, може так, порівняння з іншими, які ви ж теж посіяли?
Я вам скажу, що дані гібриди, конкретно от Грут і Грифон, ну, Грут новинка, якби він не дуже, так би я зрозумів, ну, не дуже його хто ще сіяв, але конкретно в нашому регіоні він, ну, про вітчизняні наші гібриди я нічого не скажу, тому що якби ну, недоцільно порівнювати. Треба порівнювати із імпортними, там, з брендованими, більш потужнішими гібридами. Він нічого тут, він не уступає їм. Якби є гібриди і інших там зарубіжних компаній, ми порівняємо, але те, що я бачу навіть по там хворобам, там, по розвитку, він нічим не уступає. Він навіть
Ви ж не обробляли ніякими фунгіцидами.
абсолютно нічим.
Вот. І не дивлячись на те, що погодні умови складаються так, що дуже багато опадів, в принципі, рослини себе почувають.
Да. Почувають адекватно.
Так.
Адекватно. І враховуючи те, що тут була дисковка, і він посіяний абсолютно без добрив. Що грут, що грифон, що інші гібриди, вони посіяні абсолютно. Сюди не, якби, не один грам не кинутий в рядочок або під дисковку, чи під там закриття вологи, касу не налито сюди. Ну, тут касу не було років 6 точно.
Давайте пройдемося трошки подальше.
Да, звичайно, можемо пройти
З краю тут трошки рослини.
з краю тут від дерев, він якби коріння дерев, то не дуже себе гарно почуває, але далі вже, зайшовши в рядки, ми можемо спостерігати, ну, непоганий результат по соняшнику, по хворобам, по якимось там шкідникам ми можемо побачити, що тут абсолютно адекватний росте соняшник.
Да.
Стадія вже, бачите, вилазить у нас корзинка.
Ну да, скоро, скоро вже цвітіння буде.
Скоро буде проходити у нас цвітіння. Непоганий соняшник. Звичайно, ну, будемо дивитись ми по результатам. Ми обов'язково чекаємо компанію Євросем до нас на збір врожаю, щоб ми разом переконалися в тому, наскільки він насипле. Все ми покажемо, розкажемо без ніяких там, так сказати,
Ну, ми до вас, я сподіваюся, завітаємо в гості не тільки на збирання, а ще й на цвітіння.
ще й на цвітіння, ще й.
Да. Під час вегетації побачимо сам розвиток рослин під час.
Да. Да, так що отакий соняшник, щось додати по ньому, росте він шикарно. Якби стартанув він, можна сказати, що один із якби перших. Ми починали його сіяти. Ну, як усім відомо, то перші рядки посіву завжди починаються там від калібровки, поки ти там налаштуєш сівалку, але по якихось там великих зусиль до налаштування сівалки конкретно із грифона ми починали, не виникло. Фракція ідеальна, там все дуже просто в нас налаштувалося, і 5,2 штучки на метр, десь 5, десь 5,2, десь там може двойничок був, але він, ну, якби можемо пройти, то можемо побачити, що по двойникам тут, ну, нормально, що по схожості, що він один в один рівненький стоїть.
Ідеально. На даний рік, на даний сезон мене картина повністю влаштовує, враховуючи те, що тут був мінімальний обробіток, тобто дисковка. Я взагалі не прихильник дисковки, ну так в цьому році вийшло і непогано. Я задоволений. Я задоволений і скажу так, що багато хто із моїх знайомих, із моїх колег приїздили на дану ділянку і, так сказати, були вражені тим, що багато хто казав, що тут нічого не вийде по цій дисковці, тому що була дуже величезна груда після дискування. Прямо вивертало таке і коріння кукурудзи, і сівалка справилася, сівалка якби зробила свою роботу.
Ну, тут ділянка ця знаходиться біля траси, є таблички, кожний проїжджаючий мимо може побачити, спостерігати, як розвивається, потім побачити врожайність.
Да, по корові.
Так що, в принципі, і скласти своє враження не тільки по відео, а наяву, пощупати, потрогати, ну, як сказати,
Да. І єдине, що забув сказати, під час посіву на наступний день ми пройшли тут, зробили одну діагональ штригельною бороною. Штригельна борона від компанії Техпромсвіт. Ми тим самим закрили ще раз наші рядки, де було насіннячко трошки зверху попадало, ми його закрили і маємо таку схожість. Тобто вона нам теж дуже сильно в цьому році, конкретно на даній ділянці, дуже сильно нам допомогла. Без неї, якби, я думаю, що тут результат він би був, але був би не такий класний, як зараз. Так що тут теж є, ну, слід внести певний плюс в дану технологію. Так що, ну, якось так. Росте, спостерігаємо, що буде далі, звичайно. А я думаю, що тут буде все нормально. По стеблу. Стебло, ну, потужне. Відсталих рослин я не спостерігав, тут скільки ходив, чи десь, як буває там на інших гібридах, одна рослина вже там, грубо кажучи, 1,5 метра, а інша тільки витикається. Тут такого немає. Хоча є присутні в мене деякі ділянки, що такі рослини є. Навіть не на вітчизняних гібридах. Якби, ну, тут картина якби вся на лице.
більш-менш рівномірно рослина розвивається.
Да. Враховуючи дану технологію.
Да.
Звичайно, по класиці тут би ми б уже сюди зайшли, але нас і видно тут би не було. Ну, що є, то є. Я думаю, що по класиці ми теж дані гібриди посіємо, і тут буде все шикарно. Так що гібриди потужні. Потужні, і, як бачите, ну, дощі проходять. Ну, за рахунок того, що пройшла така кількість опадів, можуть виникати певні хвороби на рослині. Але ми бачимо, що їх Їх немає.
Абсолютно чисті листя, немає хвороб.
Присутня де-не-де ще падалиця кукурузки, але коли туди її забрав, вона абсолютно ніякої шкоди нам вже на даний час не несе. Ми її побороли, соняшник собі продовжує подальшу свою вегетацію, подальше своє якби дозрівання до збирання врожаю.
Добре, тоді дякуємо Віталію. Ми ще будемо приїжджати, дивитися, як розвиваються рослини. І спостерігаємося, ну, надіємося на добрий урожай. Так що
Да. Я думаю, тут все абсолютно вийде і все буде дуже, дуже класно і дуже потужно.
добре, дякуємо.
Днів 5 назад зробили цей.
Так, ми знаходимося теж ще у нашого блогера, але на іншому полі. Це його родича, де посіяний наш Пегас. Ну, трошки розкажіть історію.
Да, тут, значить, <clears throat> тут класичний обробіток, тут була оранка. І соняшник так само тут по кукурудзі. Але інший гібрид, Пегас, теж від компанії Євросем, відповідно, висів той самий, 75 тисяч, лише там була інша сівалка, ну, УПС, можливо, десь трішки не така розкладка якісна. Але <clears throat> ну, загальний фон, якби ми бачимо, адекватний. Так само тут посів був проведений без добрив. Зробили ми днів 5 назад, 5-6, точно не скажу. Зробили ми тут інсектицидну обробку і внесли сюди карбамід і сульфат магнію по листу. Якби, ну, я не прихильник карбаміду і сульфату по листу, я прихильник давати якесь комплексне типу НПК з різними там формулами 3 по 20 або там більше там фосфору чи більше калію, менше азоту. Ну, карбамід, якби, ну, проходять зараз такі у нас інтенсивні дощі, дуже потужні. Нормально він спрацював, якихось там критичних показників чи опіків по рослині немає. Єдине, що ми спостерігали, коли я, ну, приїхав сюди на ділянку, і рідний дядько думав, що тут <clears throat> якась хвороба завелася на соняшнику. Але тоді під час вже вияснення всіх обставин виявилося, що він працював хізалофопом у великій стадії соняшника, були зворота в злаках.
Угу.
Тут зворота і по ту сторону зворота теж було дуже багато злаків. Злаки то забрало, а соняшник містами є припалений. Ну, наче він то почав місцями відходить, але так, щоб масово ні. Ну, ось навіть можемо спостерігати. Ось дивіться.
Ну так, да, є.
Ну, це дія хізалофопу, якби.
Угу.
Це, мабуть, де перекриття, там щось було таке, що.
Це коли неправильно.
Да.
Да, або не в ту фазу він внесений, або більша норма була. Ну, як він казав, то він давав по літрі. А літра у великому соняшнику це дуже, дуже якби критично для нього.
Ну, це з краю, тут де.
Да, це зворота, це не, ну, якби, воно не критично.
Да. Але в загальному посіві ми бачимо там рослини.
Основний масив виглядає потужно. Теж хвороб ніяких абсолютно тут немає. Ні хвороб, ні болячок. Це на 14 метрів оце сюди, оце опіки були. А далі вже ми зайшли в основний масив і бачимо, що теж, ну, ділянка чистенька. Єдине, що забув сказати, тут був міжрядний обробіток.
Угу.
КРН тягали. Якраз під дощик попали, ну, непогано вийшло. І в минулому році, <clears throat> щас, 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 щас. Там, де зараз ось кукуруза посіяна, там був посіяний Пегас. Тобто, ну, містами чередуємо.
Угу.
І в минулому році Пегас тут дав 32 центнери. Це непоганий результат.
Теж по мінімальній практичній технології, без добрив.
Да, практично, да. Без добрив. Ну, для нашого регіону <clears throat> це <clears throat> нормальна стала врожайність, будемо так казати. Так що, ну, нічим абсолютно даний гібрид не уступає імпортним, відомим імпортним брендам.
Відомим брендам, да?
Нічим. Хоч багато кажуть, що там багато хвороб, там його і щось там їсть, десь він там боліє, нічого.
Ну, ми можемо бачити от, абсолютно чисте листя. Це без фунгіцидних обробок.
Да, лише була інсектицидна, тому що, ну, чисто так для профілактики. Я взагалі, ну, прихильник робити планову інсектицидну, фунгіцидну, а у зв'язку з тим, що в цьому році зима у нас була тепла і дуже багато шкідників якби не вимерзло. І от у мене там на інших гібридах, і зокрема ті гібриди, які посіяні дуже близько біля посадок, біля насаджень, дуже багато тлі.
Угу.
Ну, працюємо, ми і так планово працюємо, але в цьому році було таке, що навіть два рази працювали на деяких там гібридах. Ну, якби побороли її, все нормально, соняшник далі продовжує свій ріст, росте, наливається, надіємось на хороший врожай. Тут також зробимо карту поля, замалюємо, покажемо, що де, скільки сипало. Так само ж попередник кукурудза і без добрив. Що воно в цьому році нам насипало. Погода якби поки що нам допомагає в цьому, конкретно із дощами.
Будемо надіятись на краще. Ну, виглядає, ну, тут, звичайно, по класиці він виглядає трішки краще, трішки більш рівніший він.
Більш рівний. Да.
Рівніший, хоч навіть беручи до уваги те, що тут була посіяна звичайна, ну, УПС. Сівалка УПС. Зазвичай вона, ну, багато залежить від підготовки ґрунту, але в більшості випадків, відсотків у 70-75, вона не тримає просто глибину. Із-за того, що вона не тримає глибину, ми отримуємо неякісний посів. Ну, тут якби такого немає. Більш-менш адекватний посів, адекватна схожість, все нормально. Густота та ж сама, ну, густота на момент висіву. Можливо, десь щось не зійшло, щось десь підділо, це якби такий фактор. Десь зайчик перекусив там рослинку, то це нормально.
Ну, звичайно, 100% насіння ніколи не сходить.
Ніколи такого не було.
Є і лабораторна схожість, є і польова схожість, яка, звичайно, менша, ніж то, що ми сіємо.
Да.
І завжди це з розрахунку на ці показники треба і ставити норму висіву.
Да. І так само ж ми можемо спостерігати, що нижнє листя у нас присутнє.
До самого низу воно зелене, да.
Да. Присутнє, да. Єдине, що, ну, починає жовтіти, але воно починає жовтіти із-за того, що просто сонячні промені туди не проникають, не попадають на нього.
Затінене. Да.
А взагалі теж непогано себе показує по класичному обробітку. Непогано.
Добре, дякуємо.